Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі. Так як розпочався сезон кабачків, я дуже хочу поділитися з вами дуже гарним рецептом неймовірно смачних оладків із кабачків. Рецепт дуже простий. Для початку я беру свіжі кабачки 350 грам та натираю на крупну тертушку. Далі я дрібно нарізаю 2 середніх цибулини. Цибулю висипаю в миску до кабачків. Сюди до кабачків я вибиваю 3 яйця, виливаю 3 столових ложки сметани, солю та перчу за своїм смаком. Все добре перемішую. Друзі, саме за цим рецептом кабачкові оладки виходять неймовірно смачні. До натертих кабачків я висипаю 100 г борошна і добре перемішую. І додаю 30 г соняшникової олії і знову добре перемішую. Ставлю сковорідку на вогонь, наливаю трішки соняшникової олії та викладаю кабачкове тісто столовою ложкою і смажу з обох боків до золотистого кольору. Друзі, щоб приготувати такі смачні оладки, я витрачаю мало часу, а виходить ось така смакота. Влітку це саме те, що треба. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.